Дивіться, як Amazon пов'язаний з росіянами. Дивіться, в Амазоні, зараз в Німеччині всі оці, дивіться, він же електронний, бачите, він їде. Вони у них електронні. Саме цікаве, ці автівки вантажні в Amazon розробив російський тип, який раніше розробляв Йотафон. Пам'ятаєте, був прикол з цим Йотафоном в е, Рашки. От, будь ласка, тепер по всій Європі, по всій Німеччині їздять е, отакі автівки, електронні повністю. Е, за, а, а розробник у них цей росіян, я не пам'ятаю, як його зовут, я нам, може, напишу, чи в офісі напишу, як його зовут. От, розумієте, що відбувається. І я призиваю українців, я просто дуже знаю багато інженерів, розробників, технологів, які щось намагаються зробити в Європі і не можуть. Старайтесь, шукайте гранти. Ваш єдиний шлях – це тільки знайти грант, щоб його одобрили, якісь патенти, десь знайти гроші на ті патенти. Блін, наскільки це важко. От здавалось би, здавалось би, для того, щоб розробити отакий от електромобіль і пустити його в хід, потрібно було вкласти там декілька мільйонів, а я думаю, навіть мільярдів, потім їх одобрити, протестувати, запустити, щоб воно все працювало, і воно дійсно зараз їде, і у них, ну, все, все купається, і все прибутково. Якого хуя у росіян все норм? Ну, тут якого хуя? Я точно, я даю гарантію, це сто відсотків, це правда. Українці більш талантливі, смишльоні, розумніші. Більше ай к'ю вище, більш здібність з жопи. Це чого? Бо ми в жопі завжди були, нам треба було з жопи випутуватися. А до того, щоб з жопи випутуватися, треба мозги нормальні мати. І у нас за рахунок цього, ну, еволюційно досить добре розвитий черепок. Вон, доставку зробили мені, потім покажу, розпаковку зроблю. І у українців більше шансів і потенціалу. Справа в тому, що цей діатофон, у нього ж бабки на це все були запустити, а в нас нема. От поділіться в коментарях, ну що нам робити? Взагалі, повідправляйте друзям, може на, назбираються люди, побачать ля, люди, які дійсно можуть щось зробити. Ви там в коментарях законектитесь, поспілкуєтесь, може скинетесь на один проект та запустите щось в Європі та покажете, як воно має працювати і взагалі на що здатні українці. Отак от я вас проінформував. Бачите, побачите в наступний раз такий Amazon доставку якусь електронну або інакше компанії. Але електронну це російський тип зробив, який розробляв Йотафон. Все, поняли? І що тепер робити? Не прикасатися мені до цієї коробки. Хуй його знає, і не викрутишся ніяк, бачите? Тільки можемо складати гарну конкуренцію і бути краще, ніж вони. Тільки так. Ну, давайте в коментах поспілкуємося, що нам для цього треба зробити, щоб ми їх опередили в Європі або хоч один проект запустили. І я знаю людей, які можуть, але їм не вистачає бабла. Ну, ну от що робити? Давайте спілкуватися в коментах, я там повідповідаю вам.